Продовжуємо з вами вивчати масиви. Сьогодні поговоримо про те, як знайти суму всіх елементів масиву. Для цього нам потрібно буде використати додаткові змінні і, відповідно, заповнити масив для початку. Виберемо спочатку об'єкт, який ми будемо використовувати в нашій програмі. Я беру поле memo, через яке я буду здійснювати заповнення масиву. Я буду використовувати в даній програмі дві кнопочки. Одна кнопка буде заповнювати сам масив, а друга кнопка буде виконувати безпосередньо обрахунки суми. Чому дві кнопочки? Для того, щоб у мене не було конфліктів. Так, я поки що перейменовую свої об'єкти і очищу поле memo. Нам потрібно ще одне поле, куди ми будемо виводити суму. Нехай це буде поле Edit. І давайте я добавлю об'єкт Label просто як підпис. І напишу "сума елементів дорівнює". І Edit 1. Давайте спробуємо спочатку заповнити, використовуючи лише одну кнопку, і якщо у нас щось не вийде, ми тоді додамо ще одну кнопку і просто трошечки здублюємо наш програмний код. І так, перше, що нам потрібно зробити, <clears throat> зазвичай, це прописати всі ті змінні величини, які ми будемо використовувати в нашому масиві. Стандартно це буде наш масив. Ми традиційно позначаємо його array, але ще раз хочу нагадати, що ви можете позначати його будь-якими значеннями. Це може бути слово, це може бути якась інша змінна. І ми беремо тип даних integer, але знову ж таки ви можете використовувати real, а можете навіть string, тому що масив — це просто значення, це тип даних, який позначає одноманітні значення певного типу. Ми працюємо з цілочисловими значеннями, тому що так трошечки простіше, але насправді це можуть бути будь-які дані. Знову ж таки, використовую змінну і, яка буде перебирати кожен наступний елемент лічильника. І в даній програмі мені потрібно буде використати ще одну змінну S, яка і буде позначати нашу суму. І позначу, що це також буде тип даних integer. Тепер мені потрібно прописати мій програмний код. Якщо нам потрібні будуть якісь ще змінні в процесі, ми їх допишемо. Я свідомо вказала менше елементів масиву для того, щоб ми спочатку, перед тим, як робити якісь великі масштабні програми, могли все це перевірити на простих числах, на менших значеннях. Так, перше, що ми повинні зробити, це традиційно ми повинні з вами заповнити наш масив. Давайте пригадаємо, як ми його заповнюємо вручну. Так, від першого До четвертого елементу масиву ми повинні з вами прописати, що А і Т дорівнює str to int, а в дужках memo 1 lines. І пригадуємо, що у мене значення трошечки не співпадають. Тобто починається з нуля. Так, давайте спробуємо подивитися, що у нас вийшло в даному випадку. Нам потрібно заповнити 4 значення елемента масиву. І так, вводю 4 будь-які значення через Enter, це обов'язково, і натискаю кнопку «Заповнити». Бачимо, в принципі, все нормально, наші значення просто прописалися в memo, але більше нічого не виконалось, тому що ми не прописали наступні дії. Якби ми прописали, наприклад, три значення, знову ж таки, в нас би виникла помилка про те, що ми не до кінця заповнили наш масив, і нам потрібно було цю задачу довиконати. Тепер давайте з вами пригадаємо, як взагалі працюють цикли. Цикли – це алгоритм повторення, і ми вивчали їх роком раніше. Перед тим, як ми працюємо з циклом, як правило, ми завжди задаємо якесь початкове значення, від якого ми будемо стартувати. Нехай ми будемо вважати, що наша сума дорівнює нулю, тобто ми ніякі елементи масиву ще не додавали. Далі мені потрібно знову ж таки перебрати всі елементи масиву і додати А1 плюс А2 плюс А3 і так далі. Для цього я знову ж таки використовую цикл з лічильником, де знову ж таки використовую той самий і 4 рази і виконую наступну дію. S надати значення S плюс A і T. Що це означає? Це означає, що до попереднього значення S, яке я вже приписала, а в нашому випадку це 0, я буду додавати спочатку А перше, тобто перший елемент масиву, запам'ятала нове значення S, до нього ж потім буду додавати А друге і так далі по порядку. І в кінці мені потрібно вивести мій готовий результат. Для цього я використовую поле Edit1. Хоча виводити можна і в лейбл. Знову ж таки, виводити ми повинні текст, не дивлячись на те, що працювали із числами, тому я використовую функцію int2str і в дужечках пишу, яку саму величину я хочу вивести. В даному випадку це змінна s, яку я порахувала. Я хочу наголосити, що в даному програмному коді, швидше за всього, є помилки. Ми зараз з вами подивимося, які саме, і подумаємо, як їх виправити. Для початку я заповнюю масив довільними значеннями. Я спеціально роблю їх невеликими для того, щоб можна було легко перевірити, чи правильно працює програма. І так, мені потрібно просумувати всі ці значення. 5 плюс 7 – 12, плюс 3 – 15. Натискаємо кнопочку і бачимо, що в принципі наша програма працює правильно і виводить правильні значення. Давайте 45, 7, 2, 0. Це має бути 54, і бачимо, результат правильний. Якщо ми потренувалися на менших числах, відповідно, ми можемо використовувати і більші числа, і програма в будь-якому випадку нам порахує. Так само ми можемо використовувати і від'ємні числа. Чому я говорила, що в програмному коді могли бути помилки? Тому що у нас при використанні циклів, особливо циклів з лічильником, є такий нюанс, що якщо нам потрібно повторювати більше, ніж одну команду, нам потрібно використовувати ще одні операторні дужки. Але, в принципі, якщо подивитися, у нас в даному циклі лише одна команда виконується, а далі це вже йде наступний програмний код, який до того ніякого, по суті, відношення не має, хоч вони і знаходяться в одному тілі програми. Тому ось таким чином можна організувати прорахунок суми значень. Спочатку обов'язково наш масив повинен бути заповнений, але чи це буде заповнення вручну чи рандомними значеннями, це вже окрема тема. І далі обов'язково нам потрібно задати початкове значення. Ми пишемо, що сума початкова дорівнює нулю, тому що ми ще нічого не додавали. І далі перебираємо кожен наступний елемент і додаємо до нашої суми. Якщо ми ставимо, що наша сума дорівнює першому елементу, то відповідно і сумування треба починати з другого. Тобто, коли ви виконуєте програму, є різні варіанти, як її виконати, але потрібно бути дуже уважними. Я сподіваюся, все було зрозуміло. Якщо ж у вас виникнуть якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях.